Історична промова президента в Верховній Раді саме в той час, коли змінюється Кабінет міністрів, змінюється фактично уряд країни. І президент сказав слова, які дійсно ми всі очікували почути, але ніхто не знав, коли вони будуть сказані і як саме вони прозвучать. А саме прозвучали вони таким чином, що демобілізації не буде до кінця дії військового стану, а отже до феєричної перемоги. Ці слова викликали величезне занепокоєння серед військовослужбовців Збройних сил України та інших збройних формувань, саме через те, що це породжує величезну невизначеність в людей серед е, військовослужбовців, які вже достатній час е, провели на службі, е, наприклад, з дві тисячі двадцять другого року, або ж ті, які взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року займають позиції у Збройних силах України та інших збройних формуваннях. І це породжує психологічні проблеми та стреси, тому що можна сказати, що основі, основною проблемою взагалі психологічного стану військовослужбовця є невизначеність щодо його майбутнього, тому що це достатньо ризикована служба, це достатньо такий стресовий фактор кожного дня, кожної ночі. І з цим потрібно боротися та правильно програмувати свій організм та свої думки щодо свого майбутнього. Невизначеність є основним дестабілізаційним фактором щодо служби у більшості країн світу, а саме в умовах тривалих, тривалих збройних конфліктів. Ось, наприклад, в індійських збройних силах зафіксовано величезний рівень професійного стресу, який сягав майже шістдесят п'ять відсотків, та навіть більше шістдесят шість відсотків серед персоналу, який служить на плавучих об'єктах. До чого це? До того, що е, серед них було зареєстровано більше ніж тисяча сто тринадцять випадків підозрюваних в самогубстві. І це признак того, що люди в таких от специфічних умовах служби, які можна зараз назвати в Україні також, мають дуже багато психологічних проблем, які ніхто не вирішує і навіть не прагне. Але я хочу вам допомогти в цьому і в, за допомогою методики N L P, це ціла методологія, певні інструменти, за допомогою яких ми можемо ось ці фрази, ці е, фактори, які в соціумі у нас зараз в суспільстві інформаційному відбуваються, від, е, дещо так от стабілізувати. Зокрема, є такі техніки, і серед них сама перша – це рефреймінг. По-нашому це переосмислення, це переосмислення картини буття військовослужбовця. І ця техніка N L P полягає у в зміни сприйнятті ситуації. Якось допомогти самому собі перефокусуватися і змінити своє ставлення не те, щоб до служби, а до свого майбутнього. Перевести ось значення слова «перемога», переосмислити його в своє значення. Не таке, як нам розповідають у наших інформаційному просторі наші політики, наші технологи, що от перемога – це от прям військова така домінація над ворогом і в майбутньому вона обов'язково буде досягнута. Але ніхто не говорить про це майбутнє та інструменти, якими ми це досягнемо, тому що на, на зараз політична та економічна ситуація далеко не найкраще складається для України, для того, щоб ось так от просто феєрично це, це реалізувати. Тому в слові «перемога» ми маємо ідентифікувати поняття власної перемоги та власного щастя. Ось пам'ятаєте, коли все тільки розпочалося і ми всі побігли е, до військкоматів, у нас була величезна мотивація, ми розуміли, що наша місія зараз це перекрити ось, ось цю агресію, перекрити, е, захистити себе та свої сім'ї е, і перекрити весь цей негатив військовий, да, який йде в сторону всієї України. Тому ось давайте переосмислимо слово «перемога» і не давайте не наділяти його е, політичними гаслами, а будемо розуміти, що перемога у кожного своя. Тому це дуже допоможе для того, щоб е, трішки зняти стрес. Друга методика – це методика анкорингу. Це техніка, коли позитивний стан асоціюється з певним стимулом. Ми можемо розуміти, що наш стимул – це, це от наша місія, виконання нашої місії. І коли ми можемо замислюватись про це, от закриємо очі і е, будемо пам'ятати, коли ми пішли сюди, якою силою ми були наділені, що нами рухало, адже мотивація тоді зашкалювала і, е, скажімо так, якщо ми будемо якоритися за цими сенсами, якоритися за, звертатися до цієї своєї місії, ми будемо пам'ятати себе як сильну людину, і от ми можемо стиснути кулаки і зрозуміти, що зараз ми не менш сильні, тому що вже пройшло більше ніж три роки, ми залишилися сильні, ми живі, наші сім'ї живі. Да, у багатьох є е, свої зміни, е, в деяких в позитивну, деяких в негативну сторону, але зараз дуже важко себе от сфокусувати і зжати кулачки, і пам'ятати, що ми йдемо за великою ціллю, за ціллю життя нашої нації. І, звісно ж, це третя техніка, яка надзвичайно ефективна, це візуалізація. На мою думку, та й взагалі всі рекомендують робити візуалізацію ем, самостійно, без участі інших осіб, і е, потім це все е, якби навчати цьому інших. Ми, кожен з нас має нагоду провізуалізувати те, що він буде робити після закінчення війни, що буде після нашої перемоги, якою справою займеться кожен з нас, куди він поїде, куди він, які б він місця хотів би відвідати, з ким би він хотів би поспілкуватися та провести свій час. І ось саме кінець війни та роль у досягненні цієї перемоги може бути саме за візуалізацією, і чим швидше, і чим правильніше ми звізуалізуємо наше майбутнє, тим краще буде воно впливати на нас і на наш стан. Тому що в будь-який момент, коли ми чуємо якусь погану заяву, якусь погану аналітику, ми зможемо звернутися до цих трьох е, технік і бодай на якусь секунду відволіктися від цього і зрозуміти, що життя не закінчилося, а воно для нас тільки починається, тому що в нас велика місія, ми її ще не закінчили, і в нас ще є величезна ціль, яку треба не просто візуалізувати, а ще й реалізувати. Тому моя вам порада: не звертайте уваги на ці всі тяжкі слова для нас, а давайте жити далі і спробуємо витягти себе з цього стану, тому що кожен з нас бореться за своє майбутнє та майбутнє своїх сімей.